Я радий вітати братів і сестер, також гостей наших. Слава Ісусу Христу! Читати буду Слово Божого, Євангелія від Матвія, 13 розділ, 53-56 вірш. І сталося, як скінчив Ісус притчі оці, Він звідти пішов. І прийшов Він до своєї батьківщини, і навчав їх у своїй синагозі, так, що стали вони дивуватись і питати, звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні? Чи ж він не син Теслі? Чи ж мати його не Марією зветься, а брати його Яків і Йосиф, і сини, і Симон та Юда? І чи ж сестри його не всі з нами? Звідки ж йому все оце? Сідайте, будь ласка. Читаючи Слово Боже на якусь мить в певному місці, зупиняєшся і хочеться це місце доскональніше узнати, вияснити. З оцих чотирьох віршів у Євангелії від Матвія виникає таке питання: чий він син? Хто він є? Як казали тодішні його співвітчизники, син Теслі, мати його Марія, сестри його між нами, він тут простий. Що він видає з себе? Що він хоче вчити нас, первосвященників чи священників, про учення про Бога? Хотівши дослідити і розказати про всі ймення Ісуса Христа, якими Він наділений, напевно, що не стане й цілого дня, не то що одного служіння. Але Господь благословив зупинитись на деяких з них. Починаючи, звичайно, треба починати спочатку. Читаємо Євангелію від Івана, перший розділ, перший, п'ятий вірш. Споконвіку було Слово, а Слово у Бога було, і Бог було Слово. Воно у Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його.
Слово і світло. Так названий тут наш Спаситель Ісус Христос. Чиїм словом був Він? Словом Божим написано. І Бог було Слово. Споконвіку. Неможливо уявити собі, як це так, не було ще нічого. Темрява була кругом, а Слово було. І Бог було Слово. Він був разом з Отцем і Духом Святим в Трійці Святій Єдиній, тому що вони нероздільні споконвіку. Він все створив своїм Словом, Він є Творець, бо без нього не було нічого. В Ісусі було життя, а життя було світлом, світлом людей. На початку творіння всюди була темрява, як ми читаємо буття. А Христос названий тут світлом, тому що Він просвітлює не тільки в темноті, Він просвітлює душі наші, які без Нього, без Христа, знаходяться у повній темноті. Бо світлом життя є Він. Це є тілесне і духовне світло. 700 років тому, 700 років до Різдва Христового, пророк Ісая у видінні своєму сказав до Ахаза, царя Юдиного, такі слова. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш йому ім'я Еммануїл. Ісаї 7,14. Еммануїл в перекладі означає «з нами Бог». Чому таке пророцтво? Чому з нами Бог? Вибраному Божому народові з нами Бог. А що ж, Бог з ними не був? Не був. Як ми бачимо, цей народ відкинув свого Бога ще більше 1000 років тому. Це ми можемо прочитати в першій книзі Самуїла, 8 розділ, 4-7 вірш. І зібралися всі Ізраїлеві старші, і прийшли до Самуїла до Рами, та й сказали до нього: ось ти постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоб судив нас, як у всіх народів.
Господь Бог був їм за царя, бо Він їх вибрав, це був вибраний Божий народ, Він вивів їх із єгипетської неволі. Але вони захотіли царя з народу. Вони відкинули цього царя, цього Бога, щоб він не був ним царем. Так, Господь перебував і в храмі Соломоновім, який побудував Соломон, і разом з Давидом, але разом з своїм народом, як бачимо, він не був. І хоча Божий народ чекав приходу Месії, бо він знав оці всі пророцтва, але він відкинув Бога, і він відкинув і Месію свого, як він прийшов. І ми знаємо, що Еммануїл, цей Бог з нами, він є і наш Спаситель. Тож не відкидаймо його, як відкинуло його 2000 років тоді єврейський народ. Довіряємо йому своє життя, щоби був Бог з нами. В 9 розділі 5 віршом Ісая в своєму видінні бачить ще такі ймення Ісуса Христа. Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть йому ім'я, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб постати міцно його, щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Ми бачимо тут ще 4 імення Ісуса Христа, які Він має ще за пророцтва Ісаї. Дивний порадник. Чому дивний порадник? А хіба не дивні поради Він сказав, коли вийшов на гору проповідувати? Любіть ворогів своїх. Як любити ворогів своїх? Хіба не дивна порада? А він сказав, любіть ворогів своїх. Ще порада, хто вдарить тебе у праву щоку, підстав йому ліву щоку. Яка дивна порада, але Господь, Він каже прощати всім. Ще порада, не кляніться зовсім. Ми зараз також клянемось.
Але він сказав, нічим не клястись, зовсім нічим не клястись. Хіба не дивна порада була, коли в пустині 5000 людей прийшли до нього, крім жінок і дітей, 5000 чоловіків. Прийшли до нього і слухали слово його. І він порадив апостолам нагодувати їх в пустині 5 хлібами і 2 рибами, нагодувати стільки народу. Яка дивна порада! Невже це не дивна порада, яку порадив Господь цим первосвященникам, цим людям, які привели оцю жінку, яку зловили на, як вони казали, на гарячому перелюбі? Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. Івана 8:7. Тому він є дивний порадник, тому що він прийшов поміняти, доповнити оці закони, які були дані, щоб зарясніла благодать. Він записаний ще Бог сильний. Бог сильний. Бог сильний, коли може втихомирити бурю і вітер, Матвія 8, 23, 27, то він може і допомогти кожній людині, яка довірилася йому. Він має владу, він Бог сильний, він має владу і над смертю навіть. Ми знаємо з Євангелія, що він про воскресіння дочки Яїра, про воскресіння сина Наїнської вдови, він воскресив також і Лазаря. Він Бог сильний, він Отець вічності. Він джерело життя, як ми читали в Івана у першому розділі, перший, п'ятий вірш. Слово було споконвіку, і Слово це буде вічно, а Христос є це Слово. Він є Отцем усіх, хто прийшов до Нього, хто покаявся і хоче бути Отцем тих, він хоче бути Отцем тих, хто бажає прийти ще до Нього навіть. Він князь миру, це той, хто керує світом, дає мир нашим тілам, нашим душам. Він має владу дати мир і нашій багатостраждальній Україні. Про це ми маємо просити і молити, просити Його у молитвах наших. В Об'явлення, першому розділі, 8 віршом написано: «Я, Альфа і Омега, говорить Господь, Бог той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Він може все, Він завжди був і завжди буде».
Євангелист Матвій, пишучи родовід Ісуса Христа, ми не будемо прочитати цілий родовід, на закінчення родоводу, перший розділ, 16 вірш, пише: «А Яків породив Йосипа, мужа Марії, що з неї родився Ісус, званий Христос». Найпоширеніше ім'я, яке ми знаємо, яке ми користуємось повсякденно, можна сказати, кожної години, а коли тут, у храмі Божому, між собою ми Ісус Христос дуже часто ми зустрічаємо. Але чи знаємо всі, що означає Ісус? Чому так був названий? Ісус – це Спаситель, як сказав ангел Господній до Йосипа, Матвія 1:21, «І вона вродить сина, ти даш йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від гріхів їхніх». Він спасе людей своїх від гріхів, він Спаситель. Христос. Що таке Христос? Хто такий Христос? Христос – це Божий помазанець, це Месія. У ньому повинні були втілитись слова і обітниці Божі, які він давав ще Адамові і Єві, які він давав Авраамові, які він давав Давиду. Це є посередник між Богом і людьми, щоби ми могли спастись, як пише апостол Павло в першому посланні Тимофія, 2 розділ, 5-6 вірш. Один є Бог і один посередник між Богом та людьми. Людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Продовжуючи читати Євангелію від Матвія, в розділі 9, 27 віршом читаємо. Так, 9:27. Дуже довго. Ні. Так, 9:27, я бачу.
Коли ж Ісус звідти вертався, йшли за ним два сліпці, що кричали і казали: «Змилуйсь над нами, сину Давидів». І паралельно у Матвія 20 розділом 30 вірш. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що проходить Ісус, стали кричати, благаючи: «Змилуйсь над нами, Господи, сину Давидів». Центральним тут є те, що сліпі, які були відкинені, відлучені від участі в храмовому служінні в Ісусі Христі, Сина Давидового. Тоді ж, коли ж зрячі євреї відкинули його, вони не признали його за сина Давидового, за потомка Давидового, за свого Спасителя. Обітниця Божа Давидові записана у другому посланні Самуїла, в 7-15 вірш. 15, 16. І буде певний твій дім та царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки. Як усі ці слова, усе це видіння, так говорив... 15. Та милість моя... 2 Самуїла, 7 розділ, 15-16 вірш. Та милість моя не відхилиться від нього, як відхилився я від Саула, якого я відкинув перед тобою. І буде певним твій дім та царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки. І сам Христос говорить про себе в об'явленні 22 розділом 16 віршом. «Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвідня». Давид ходив з Богом, як написано в Писанні. А тут до людей прийшов сам Господь Бог, щоб відкрити їм очі, хто вірить у нього, хто повірив у нього і приймає його як свого Месію. Він дійсно є ним, хоча і був відкинутий своїми людьми. Ці сліпі вітають його як сина Давидового, і він відповідає їм на їхню віру, розплющуючи їм їхні очі. Від початку Божого творіння було дано людям багато чудес, як ми знаємо.
І в Єгипті, і вже як вийшли з Єгипту. Але до пришестя Сина улюбленого не було, щоб кому-небудь на землі було відкрите небо. Ми читаємо у Матвія 3 розділом, 16-17 віршом. Матвія 3. Є багато Матвія. 16-17 вірш. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із небес: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». Сам Отець засвідчує своїм словом, що це його улюблений син. Тут показується єдність Трійці. Син, який є людина, Дух Святий, що сходить на нього у виді голуба, і голос Отця. А Ісус стоїть серед людей, які вийшли так же само з води, як і Він, які покаялись і прийняли Іванове хрещення, який ясний для нас приклад. Син Божий залишив небеса і прийшов на цю землю для того, щоб ми мали вічне життя, щоб ми покаялись і охрестились. І нам також відкриються небеса, як вони відкрились перед Сином Божим. Сином Божим визнав Ісуса і Петро, як ми знаємо, визнав його і Нафанаїл: ти Син Божий, ти цар Ізраїля. А як же ми, любі друзі? Ким для нас є Ісус, званий Христос? Людиною, яка мала надприродні здібності? Може, то один з пророків, як говорили тодішні юдеї. Читаємо Слово Боже, а в ньому є всі докази, що Ісус є Сином Божим.
В Євангелії від Івана Ісус говорить, 14 розділ, 11 вірш. Повірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. Христос просить, щоб ми повірили Його Слову. Коли ж люди вірою приймають Сина Божого, то почують Його голос. Івана 5 розділ, 25 вірш. По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Які великі слова! Почують померлі, оживуть навіть померлі. А ми чуємо це слово Сина Божого. Почуємо і прийдімо до Нього в покаянні, визнаємо Його за Сина Божого і приймемо Його спасіння, щоб ми мали вічне життя разом з Ним в Царстві Його Небесному. А Йому хай буде слава і хвала на віки віків. Амінь.